Спливає термін оновлення облікових даних військовозобов'язаних, обмеження руху вантажівок, нова адреса міграційної служби. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Вже сьогодні спливає термін оновлення облікових даних військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років. Згідно з законом, хто до 16 липня не зміг поновити облікові документи, буде притягнутий до адміністративної відповідальності та накладено відповідний штраф. Зараз останній день, коли можна оновити свої дані. Це можна зробити в ТЦК, Центрі надання адміністративних послуг, а також в застосунку «Резерв плюс».
Оновлення облікових даних можливе різними шляхами. Точніше, це через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, безпосередньо вже робота наших фахівців, робота і з державним реєстром військовозобов'язаних, проведення таких от уточнених даних через електронний кабінет системи «Резерв Плюс» або через центри надання адміністративних послуг.
3 гектари пшениці вигоріло вщент в Мурованокуриловецькій громаді. Загалом рятувальники повідомляють, що лише за минулу добу на Вінниччині сталося 14 пожеж. Переважно горіла суха рослинність у Гайсинському, Могилів-Подільському, Вінницькому, Тульчинському, Жмеринському районах області та в місті Вінниці. Також бійці ДСНС ліквідували загоряння автомобіля в місті Вінниця та комбайна в селі Громадське Літинської громади. Вогонь знищив кабіну зернозбиральної техніки. Причину займання встановлюють фахівці.
Рятувальники області ліквідували 14 пожеж, 11 з яких були в екосистемах обласного центру. Зокрема, вчора був такий випадок, де вогонь знищив пшеницю на корені на площі майже 3 гектари. Завдяки оперативним і злагодженим діям бійців ДСНС вдалося запобігти поширенню полум'я на весь лан, адже його площа становила майже 25 гектарів. Також рятувальники звертаються до всіх вінничан та гостей обласного центру із застереженням. Ми закликаємо, оскільки наразі спека, на вулиці підвищений рівень пожежної небезпеки, найвищий, п'ятий. Будь ласка, з обережністю ставтеся до свого відпочинку на природі. До водіїв звертаємося, не кидайте недопалки та непогашені сірники обабіч дороги. Якщо люди відвідують природу, то заборонено розводити вогнище. В ліси взагалі заборонено відвідувати під час пожежонебезпечного періоду, та ще ми маємо пам'ятати, що в країні війна. Також слідкувати за дітьми.
Мобільний прально-душовий комплекс, оснащений котлом, душовими на 4 місця, пральними машинками та генератором передадуть одній із бригад Вінниці.
Усе це оснащення вміщено до металевого контейнера, який ставиться на колісну базу. Тож його легко пересувати за допомогою різних типів авто. Комплекс виготовили працівники одного із комунальних підприємств Вінницької громади. Лазня допоможе бійцям освіжитися в аномальну спеку та зігрітися під час морозів. Також бійцям передали ударні дрони для виконання різних бойових завдань.
Кліматичні умови зараз такі, яка погода стоїть, от, виходить з нуля, і саме прийти в лазню, постиратись, прийняти той же душ, помитися. Ну, українці, вони навіть, от скажу, що хочу відмітити, що навіть в тих умовах, в яких ми знаходимося, в бліндажах, окопчиках, там, укриттях, в зруйнованих будиночках, які ми туди зайшли, в першу чергу робиться що? Штукатурка, білиться все, будується якась піч, от, і щоб можна було існувати. Це от така наша особливість. От. І всі люблять бути завжди чистими.
Працівники готували близько 2 місяців. Як тільки почули, що це йде для військових, то всі зварювальники провели таку між собою нараду і дуже швиденько, оперативно визначилися у кожного з вільним часом, коли в який час кожен приходить на роботу, для того, хто раніше, хто після роботи, щоб це все було зроблено вчасно. Ми мали дедлайн, коли нам було потрібно, щоб ми це зробили, знали, коли військові приїдуть, тому зараз банний комплекс повністю готовий.
Дозволило би наблизитись до максимально в тих тяжких умовах до комфорту якогось, якщо так можна назвати. Наша команда працює постійно над тим, щоб підтримувати Збройні сили.
Через аномальну спеку на Вінниччині обмежили рух вантажівок. Це стосується транспорту з вагою понад 24 тони. Правила почали діяти з 1 липня. Для збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися з 11 до 20 години вечора при температурі вище 28 градусів.
Свою температуру більше 28 градусів. Переїзд з населених пунктів забороняється, рух по державним дорогам значення і стаєте місця відстою. Так як в даний момент у вас все добре і є всі підстави продовжувати рух, я вас не затримую, на майбутнє майте на увазі.
Під час літньої спеки кожен водій вантажівки зобов'язаний пройти пункт контролю ваги. Вага вантажу має бути не вищою, ніж 7 тонн на одну вісь. У випадку більшої ваги водій повинен від'їхати до місця відстою. Всього у регіоні визначили 20 локацій як для вантажних, так і для легкових автомобілів, де водії можуть перечекати спеку.
Інспекторами відділу безпеки дорожнього руху проводиться комплекс заходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме зменшення руйнування асфальтобетонного покриття.
Місця відстою – це заправки, автостоянки та спеціально відведені місця, де водії вантажних транспортних засобів можуть зачекати до спаду температури. Ігор – водій вантажівки, їде з Туреччини. Каже, доїхати дуже важко, через спеку дорога займає більше часу, бо цілий день потрібно стояти.
Режим работы есть такая штука.
Вот. Машина может двигаться не больше 9 часов в сутки. Потом где стоять? На трассе нельзя.
Контроль за дотриманням обмежень здійснюють працівники Національної поліції. За порушення передбачений штраф у розмірі 340 гривень. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
У Жмеринці на Алеї Слави Героїв встановили лампадки, які працюють від сонячних панелей і світяться вночі. Таку ініціативу здійснила мати загиблого бійця Віктора Ліпея, аби вшанувати пам'ять свого сина. Жінку підтримали й інші родичі та близькі військових, які також поклали своє життя на війні. Зараз вони збирають кошти та закуповують такі ж лампадки для Алеї Слави Героїв. Допомагають прикрашати ці світильники діти разом із волонтеркою Олесею Дячиною. Про процес створення таких пам'ятних лампадок розповість волонтерка Олеся Дячина. Вітаю вас!
Доброго дня.
Що вас надихнуло приєднатись до цієї ініціативи?
<laughs> Надихнуло, напевно, давно вже. В даному випадку, в першу чергу, це наша матуся нашого загиблого героя Віктора Лапія, пані Наталія Борисівна. Вона стала матір'ю для всіх жмеринчан, напевно, ті, кого болить. Для волонтерів, для діточок, які теж дуже патріотично налаштовані. Її знає в місті кожен. Тому при зустрічі з нею вона розповідала про те, що вона замовила лампадку для Віктора. Також при цій зустрічі прийшло ще дві матусі наших загиблих героїв. Вони спілкувалися саме на цю тему. Тому я не могла залишитись осторонь, як зазвичай. Я запропонувала долучитися до встановлення лампадок, до підписання їх. Бажання родин загиблих наших героїв було, щоб кожна лампадка була підписана позивним їхнього сина, сина нашої України. Тому ми долучили діточок, були запрошені, майже запрошували всіх діточок, в даному випадку долучились дітки арт-студії «Дійство». Це в Жмеринці театральна студія, яку веде Ірина Козловська. Дітки, ну, вони дуже багато допомагають, теж налаштовані дуже патріотично, виховані патріотично, тому вони стали першими, хто підписав перших 14 лампадок, які були встановлені наступного дня на алеї.
Як родичі та близькі військових реагують на створення таких лампадок?
Це в першу чергу їх бажання, їх ініціатива. Ми є тільки підтримкою, яку залюбки з великою честю можемо їм предоставити, допомогти. Тому це їх бажання, їх ініціатива. Вони, звичайно, <laughs> надто задоволені тим, що долучилось все місто, долучились дітки, долучилися священники Православної Української церкви. При встановленні підписували ми лампадки в історичному музеї Жмеринки, тому це закарбувалося в історії нашого міста на віка. Потім дітки через все місто, кожна дитина несла по лампадці до Алеї Слави. На Алеї Слави їх зустрічали наші священники, які провели молебень за загиблих наших героїв та в підтримку наших захисників, ті, які боронять нас на сьогоднішній день. Тому для родин це дійсно стало дуже сердечно, дуже душевно. І, в першу чергу, вони для нас ті, яких ми маємо підтримувати.
От ви кажете, що залучаєте до процесу дітей. Розкажіть, будь ласка, детальніше про декорування цих лампадок. Як це відбувається, де саме?
<laughs> В даний момент це було в Жмеринському історичному музеї. Нашу ідею, дякуємо, підтримала Світлана Мартинчик та директор музею Анна Шеремета. Вони запросили нас, дозволили розташуватись в виставковому залі, дуже гостинно нас сприйняли зі соком та смаколиками. При підписанні лампадок я подарувала всім діткам та пані Наталії футболки, патріотичні футболки в підтримку нашої України. Дітки були задоволені, це ще одна крапля мотивації стала для них, хоча вони завжди працюють саме в патріотичному напрямку своїм керівником. В них дуже багато вистав на патріотичну тему, різдвяні колядки. Також вони зі своїми виступами їздили до міста Лева, нещодавно стали переможцями. Тому для цих дітей це життя сьогодення, це їх принцип життя. І для них це була велика честь потримати цю лампадку в руках і своєю рученькою маленькою написати на ній позивний кожного нашого героя.
Скільки вже створили і чи є попит? Який попит на ці лампадки?
<laughs> Попит, напевно, це не попит, це позив серця кожної родини наших героїв.
Стала ініціаторкою, опять же, Наталія, пані Наталія. Відразу долучились ще декілька родин. От нещодавно це ми встановили ще 16 лампадок, і вже після молебеню були замовлення решта. Тобто в нас на алеї, я вам точну цифру, на жаль, не скажу, скільки вже поховано наших героїв та встановлені меморіальні щити. Но лампадки будуть встановлені у кожного.
Я вам дякую, і ми дуже сподіваємося, що не буде потреби створювати більше такі лампадки, що залишиться та кількість, яка вже є. Дякуємо вам ще раз.
Дуже хотілося.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Олеся Дячина, волонтерка.
Вам дякую.
Всі відділення управління Державної міграційної служби у Вінницькій області відтепер працюють за однією адресою на проспекті Коцюбинського, 78. В приміщенні розташовано фронт-офіс з надання адміністративних послуг громадянам України, особам без громадянства та громадянам інших країн. Зокрема, створено два робочих місця для оформлення паспортних документів, одне робоче місце для видачі та одне робоче місце для оформлення і видачі посвідок на постійне і тимчасове проживання в Україні іноземцям та особам без громадянства. Відвідувачі можуть звернутися до сектору з питань запобігання та виявлення корупції та сектору документального забезпечення. Взяти участь у майстер-класах з рогозоплетіння від майстринь Вінниччини та Закарпаття можуть вінничани 19 та 20 липня. В рамках дводенного проєкту «Заплетемо рогозу» на Європейській площі у Вінниці та в селі Щітки будуть проходити ярмарки та виставки давнього вінницького ремесла.
Відновити давні звичаї українського народу можуть вінничани на етновікенді «Заплетемо рогозу». Впродовж 2 днів у Вінниці та в селі Щітки майстрині демонструватимуть вироби ручної роботи з рогози та навчатимуть цьому ремеслу інших. Організатори заходу – Вінницька міська рада спільно з закладом культури Вінницької централізованої клубної системи.
19-20 липня у Вінницькій міській територіальній громаді і в місті Вінниці, і в селі Щітки відбудеться перший етновікенд «Заплетемо рогозу». Головна мета заходу – популяризація локальних елементів нематеріальної культурної спадщини, зокрема традицій рогозоплетіння села Щітки, який минулоріч було внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини.
20 липня буде більш вільний день у селі Щітки. От, це буде природа, це буде зелень, це буде вода, ставок, це буде рогозоплетіння, це будуть такі творчі зустрічі, такий дійсно творчий вікенд, який Маємо надію, що збере всіх поціновувачів не тільки рогозоплетіння, а й всіх людей, які не знайомі з цим і хочуть познайомитись. Ну і плюс до рогозоплетіння буде багато цікавих подій, в яких можна буде взяти участь.
Фотозони, польова кухня та традиційні українські обряди чекатимуть вінничан на етновікенді. Цікавинками фестивалю стануть майстер-класи з рогозоплетіння від майстринь Закарпаття та Вінниччини.
Заплановано з таких основних локацій розкажу. Це дійсно буде Рогозяна галявина, на якій буде презентація виробів, ярмарка продаж виробів наших майстрів. Вони притримували їх, власне, для цього проекту.
Також благодійні донати на підтримку 3-ї окремої штурмової бригади будуть збирати на фестивалі. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!